Вечора. Я, як завжди, вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми робимо розклад на таро. Я вам хочу запропонувати таку тему. Вона буде називатися так. Чого мені чекати найближчим часом від людини? Загадайте будь-яку людину, будь-яку. Можете чоловіка, жінку, коханого на роботі. І ми подивимось, чого вам чекати найближчим часом від цієї людини. Так. Давайте зробимо так. Три варіанти. Перший, другий. Добре, дві карти, добре, третій. Так. Перший, другий, третій. Загадайте, і ми почнемо. Так, третій прибираємо, другий прибираємо, перший ми залишаємо. Чого мені чекати найближчим часом від людини? Загадайте, так, людини перший. Так. Почнемо. Чого вам чекати від людини? Так. Угу. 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 Трошечки буде невелика підсказочка, я б сказала, ця людина, це може бути прям, знаєте, жінка, жінка-жінка. Вона сама по собі, я б сказала, дуже конфліктна людина. Конфліктна, гостра на язичок, склонна робити такі не дуже, не дуже, давайте скажемо, добрі, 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 добрі справи. На даний момент, я б сказала, вона, ну, щось, або в неї щось йде не так, або в неї погано з чоловіками. Ну, щось, знаєте, на серці така туга, чогось її не вистачає, або вона погано, мало заробляє, або трошечки людина любить чарочку випити. Так. Так, і давайте далі. Чого вам чекати найближчим часом від цієї людини? Тихо стоять. Угу. Так, ну давайте скажемо так. Людина, ну, по-перше, як вона буде до вас з... проявлятися, да? Демонструвати себе. Людина буде себе демонструвати, вона демонструвати себе буде з однієї сторони. А я б сказала так, жінка, яка щось має. А в плані того, що в неї є гроші, вона дуже така великодушна, фартова людина. Це по-перше. По-друге, я б сказала так, вона вас не то, не то, що не любить, вона вас а, ненавидить, ненавидить. Тут є злість, є якась непокора. А, я б сказала, людина або хоче вам помститися, просто помститися. Я б сказала, ця людина, ця жінка, яку ви, да, загадали, це, знаєте, як об'явіть, об'явити вам війну. Ось так. Вона хоче об'явити вам війну. Я б сказала, вона двох, мені хочеться сказати, вона двохліка. А вона буде все, щось буде так скритно робити, в неї якийсь план. А я б сказала так, чи обдурити, чи щось прибрати е, вас або ваше до своїх рук. Ось так. Якщо, наприклад, ви, тут, знаєте, тут такі можуть бути варіанти, жінка може, знаєте, на серці тут така є в неї туга-туга. Я б сказала це, давайте я скажу так, вона коли сидить вдома одна, може чарочку випити, хильнути і дум, і в неї такий, знаєте, злость, вона думає, знайшла би отак і розчавила, в неї якась навязчива ідея в чомусь вас розчавити. Я вам ще дам такий нотаток, у вас в минулому могла бути якась дивна така розмова, коли або вона образила. Ще в неї такий язик. Можливо, коли вона вип'є трошечки лишечку, да, і в неї розв'язується цей язик, і вона може так балакати, розповідати, наприклад, всі тайни, щось відкривати. І, ну, я б сказала так, знаєте, з чим би я порівняла? Тут, знаєте, як дама така, знаєте, є така масть пікова дама, тут така от, от, вона не пікова, слава Богу, але вона щось тут таке замислила, в буквальному сенсі замислила, робити дуже негарні речі. Так, давайте ще. Ух ти, що це сьогодні? І ще знаєте, що вам треба буде опасати, чого, ну, чого опасатися, я б сказала так. По-перше, те, що вона замислила, вона може до вас, знаєте, під'їхати якось на якоїсь конячки, Ну, по-перше, ви можете бути далеко одна від одної, тут буде зв'язок. Тут як через інтернет щось написати. Наприклад, вона може щось написати. Давай зустрінемось, давай то зробимо. Якась така буде, я б сказала, пропозиція. В неї пропозиція. Або давайте, я вам скажу в буквальному сенсі, давай зустрінемось, трошечки посидимо, вип'ємо. Вип'ємо. От, можливо, знаєте, як зустріч по роботі, або я буду в твоєму районі, давай зустрінемось. А от така от буде найближчим часом пропозиція, але людина, вона, ну, давайте скажемо, вона на стадії війни відносно вас. І людина тут буде нічим, знаєте, тут, я б сказала так, в м'якому прочтенні, як я кажу, да? Тут може бути просто про вас плітки. Вона буде розпускати про вас плітки. Вона, можливо, ця зустріч буде щось дізнатися у вас, якусь тайну. Тайну дізнатися, що у вас було щось, ну, щось її бентежить і тривожить. В м'якому прочтенні повертаємося, це буде, будуть плітки, а в такому великому тут як об'явлена війна. Наприклад, якщо вона захоче вас збити, зробити вам погано, то, то вона от прям любі ваші, любі ваші аргументи, все, що ви розкажете, все, що вона нариє на вас, вона в буквальному сенсі просто вдарить, вдарить. Я б сказала б так, знаєте, буде, буде бити біль, дуже боляче і безкомпромісно, це, знаєте, на, на поразку, поразити вас. І дуже підсказочка, ця жінка любить випити. Ну, наприклад, ви там можете зустрітися, де б ви не зустрілися, вона так любить, знаєте, там кофійок з якимось алкогольчиком, або якийсь коктейльчик з алкогольчиком. Постоянно, я б сказала, ця жінка під шафе. Під шафе. Так. Фух. Ви знаєте, ще підсказочка, чим все це може закінчитися? Ну, угу. А я б сказала так, ну, жінка, вона собі, по-перше, все, що вона це надумала, буде, вона буде вам создавати ілюзію себе, неіснуючої людини. Це, по-перше, всі її фантазії, це просто пустишка. Пустишка. А що захоче, да, я б казала про плітки, про війну, відібрати якісь документи, можливо, гроші, документи, можливо, це взагалі якась колега по роботі або подруга якась странна у вас така, а, перемогти. А ще що вона вважає? Вона вважає, що вона крутіше вас, грамотніше вас. Просто така, знаєте, хоп, от в масть. От я така собі молодець. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Вона вважає, що вона зможе вести так перемовини, що вона в буквальному сенсі вас в чомусь може переубідити, щось переконати в чомусь. Не дуже гарна людина. Жіноча енергетика. І ви знаєте, ще така підсказочка, якщо вона, ви тримаєте її подалі від себе, особливо нічого про себе не розповідайте, не розповідайте про своє життя, про, знаєте, про що, а, про своє особисте життя, про якихось своїх особистих людей, які близько. Вона просто може, знаєте, як, я б сказала так, доставити вам багато-багато проблем. І знаєте, вона нічого не боїться, вона вважає, що вона захищена. Ось така людина по першому варіанту, якась, ну, давайте скажемо, недобра жінка, дуже недобра, дуже недобра жінка. І великий плюс для вас, що вона любить випити. Той, хто любить випити, ви ж розумієте, то вже великий мінус. Особливо, коли вона вдома сама, то вона там, ну, по першому варіанту так, добряче. Знаєте, що добряче людина п'є. Так, давайте другий варіант. Ух ти, тут у нас теж такий прям всадник. Так, чого мені чекати найближчим часом від людини? Другий варіант. Загадайте будь-яку людину, і ми подивимось, що вам чекати. Так, давайте. Хто ця людина? По-перше, да? Так. Хм. Так, секундочку. Ну, по-перше, ця людина, я б сказала, можливо, вона м, трошечки менше вас за віком, яку ви загадали. А ви часто бачитесь з цією людиною фізично, часто бачитесь. Тобто ви можете жити, проживати або просто спілкуватися дуже часто з цією людиною. Якщо ви не загадали, наприклад, дитину свою або брата, сестру молодшу за віком когось, тут хтось дивиться на, на прям, ну, можливо, навіть на дитину. Ну, давайте так, молодша вас за віком.
Ви знаєте, наразі в неї такий шлях у, у цієї людини, людини, яку ви загадали, да? Ну, я б сказала так, на серце, ну, взагалі вона така трошечки фартова, весела, фартова. А в неї є якісь свої страхи і багато комплексів. А зовні, зовні. Якщо це дівчинка, ну, може бути і хлопчик, наприклад, вона вважає, що вона, знаєте, коли дівчинка підростає, що вона або повненька, або якось виглядає, в неї комплекс стосовно цього. А взагалі така шебушна, шебушна, весела, грайлива, така, я, мені хочеться сказати, трошки ярка особистість. Але от тут така підсказочка, в неї такі не дуже наразі, знаєте, думки, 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 я не знаю, стосовно чого, придивіться до цієї дитинки, ну, до кого ви дивитесь, придивіться, бо в неї якісь, ну, наприклад, може бути якась, наприклад, якщо стосовно своєї зовнішності, це комплекси, великі комплекси, плюс може бути якась компанія, якась компанія, випивки, ну, тобто вона не якось, може, може вона не дуже відкрита, те, що вона думає, наприклад, про себе, це неправда. Щось вона собі придумує, і якісь, знаєте, наразі допоможіть їй, вона ще про компанію, от я поверну, повертаюся, що вона ще не розуміє, хто вдруг їй, а хто їй враг. З тим, з ким вона наразі спілкується, про що вона думає, тут, знаєте, можуть звести її не дуже приємні справи. Так. А ми повертаємося, чого вам чекати найближчим часом цієї людини. Так. Ну, це типа була підсказочка, ми скажемо так. Ух ти. <laughs> А ви можете, до речі, бути або, ну, прям родичі, або тато, тут дивиться або тато, або тато, або дядя, тата, брат, старший брат, можливо, дідусь. Ну, так, чого чекати? Давайте скажемо так, чого чекати, чого чекати. Я б сказала так, у вас, а, ви будете про щось розмовляти, найближчим часом про щось розмовляти. А, я б сказала так, Я скажу так, у вас буде тут якийсь невеликий конфлікт. Чого чекати якого, якогось конфлікту? Ну, по-перше, ви будете про щось домовляти. Можливо, у вас буде якесь придбання якоїсь речі, покупка речі. Чого чекати? Дитина буде ця радіти, їй дуже це сподобається, я б сказала так, можливо, ви ще, ну, чого чекати, просто будуть розмови, їй сподобається, в голові вона від вас, знаєте, от щось з неї, з цією дитиною відбувається. Або просто людина, яка менше вас за віком, вона чогось вам не договорює, вона вам не, вона, і давайте скажемо, вона буде з вами не, найближчим часом не дуже іскрення. Якщо ви привикли з нею спілкуватися як з маленькою, да, як раніше, пошутили, там дитя, хоп-хоп-хоп, там на морі поїхали, туди-сюди щось зробили. Тобто тут все змінилося. Ця дитина підростає, і вона, на серці в неї якісь є переживання стосовно вас. Можливо, у вас, якщо ви там батько або що як жінки, її матері, є якісь переживання. Вона вам, ну і давайте скажу я так, що вона до вас не дуже, вона вам не те, що не довіряє, але ви її сприймаєте як дитину, а ця людина вже, скажімо так, подорослішала. Вона не все просто вам буде розповідати найближчим часом. Або ви не входите до неї, знаєте, як авторитет, не ваш. Уху-ху, щас. Ось так. Да. Своїм найближчим часом підтверджую якісь плани, дитинка не буде, буде, знаєте, розмовляти з вами, як от, як колись вона була маленька. І, е, тут знаєте, що вам потрібно? Тут, якщо це ваша, ваша дитина або брат, сестра, то вам потрібно вже самим з нею якось розмовляти. В неї якісь проблеми, щось вона, я б не сказала, що це закоханість або щось, але ну, вона вже подорослішала, вона прям себе вважає дорослішою, просто вона вже, знаєте, буде хитріть і не буде з вами зовсім, ну, давайте скажемо так, іскрення. Це стосовно своїх друзів вдома. Щось може відбуватися вдома, можливо, в неї конфлікти там з матір'ю, там, де вона живе з родичами, з жінкою, з мамою в домі. Ух ти, вона не все розповідає, що в домі. І знаєте як, і тут ще може бути такий варіант закоханість, коли е, дитинка закохається, і тут або, знаєте, в поганого хлопчика, або з якимось там, ну, наприклад, компанія, там будуть хлопці, це, це, це одне, і там може бути алкоголь, курить, щось вона може таке вже буде робити, і вона буде від вас це скривати коротко. Ось так, ось так.
Ой, я вам скажу сразу. Як, ну, по-перше, вона вважає, якщо там я буду з компанією, да, поганою зв'яжусь, там трошечки покурю або щось вип'ю, щось зроблю, це нічого страшного, це нічого не, ну, для мене не станеться. Це просто так, забавки, забавки. Але треба бути тут обережними, бо тут можуть бути, знаєте, якісь порушення закону. Чомусь я, от, я спочатку говорила, що якась негарна компанія, і вона вважає, що вона захищена, що буде все класно, але вона вам не скаже. І ви можете, можете дізнатися, коли вже щось станеться. Отак, щось вона буде скривати. В общем, ваша дитина, чи брат, чи сестра, хто тут, на кого ви дивитесь, по цьому варіанту вже подорослішала. І ви втратили реальність, ви вже ви її сприймаєте як дитину, але вже тут, вже тут подорослішала дитина, людина, так. Такий варіант. А ми перейдемо, у нас дві карти вийшли, хай будуть дві. Ми перейдемо до третього варіанту. Так, третій варіант. Добре. Чого мені чекати найближчим часом від, від людини? Загадайте будь-яку людину. Ми подивимося. Так, чого вам чекати найближчим часом? А, що ось карти так виходять добре. Там дві, дві, якісь дві. Так, тут, давайте скажемо так. Тут може бути, ви загадали людину. На даний момент людина, я б сказала так. Ну, по-перше, у цієї людини проблеми. Хто вона? В неї проблеми з судом. Тут може бути розвод. Тут є жінка, це, по-перше, може бути чоловік, в нього проблеми з документами, з розводом. Тут або був розвод, або ось-ось-ось розвод. Отак. Людина, я б сказала, що стає в буквальному сенсі на ноги, піднімається, лікується, свою самооцінку. Як, ви знаєте, тут є якісь такі, я б сказала так, людина хоче, ну тут різкий поворот, тяжко переживає, але е, такі е, думки у цієї людини гарні. Вона щось собі хоче зробити, щось нове, щось таке, навіть такий творчий якийсь тандем. Можливо, справу, діло своє відкрити. Це, це по-перше, чого вам чекати найближчим часом від цієї людини. Да? Угу.
Так, чого чекати? Так, давайте скажемо так, чого чекати. Ну, по-перше, з людиною ви будете спілкуватися, людина буде вас підтримувати, людина буде вам щось, давайте скажемо так, радити і в чомусь вас підтримувати. Тут будуть якісь спілкування, це вдома. Тобто ви усе, ну, как би, знаєте, коли вести переписку в соцмережах, ви у себе вдома, людина ця, цей чоловік із себе, ви просто будете спілкуватися, просто йдеться спілкування, невелике спел, спілкування, з яких з проблем. Наприклад, якщо ви жінка, можливо, ви ще одружена жінка, у вас є якісь проблеми, він може вас консультувати стосовно якогось суда, або ви розводитесь, суд, або якісь у вас проблеми з, з документами, з чоловіком. Підтримка буде у вас. Так, давайте ще. Угу. Угу. Так, і ще давайте я. Так, що, і що буде для нього? Так, для нього. Це буде для нього. Це буде для нього. І ще для нього. Так, давайте далі. Буде, будете ви спілкуватися стосовно якого, якогось житла. Як я казала, він буде вас консультувати. Да, це буде, буде консультація, трошечки, знаєте, буде вас підтримувати. Якщо вам дуже тяжко, у вас розбите серце, то він буде вас підтримувати. Мені хочеться сказати, знаєте, або ви будете розводити, він вже, наприклад, розвівся, і в нього є досвід. Або ви будете, наприклад, розводитися, то він вам буде просто про щось підказувати. Але чомусь фізично ви, можливо, буде у вас зустріч, але це більше йдеться про те, що не фізично, просто ви будете переписуватися, але бачити друг, друг друга ви не будете. Чомусь поки що якесь рішення цей чоловік прийняв, що ви не будете бачитися. По-перше, він може бути зайнят. Ще в нього може бути, знаєте, чому, якісь проблеми з, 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 з грошима, тому ви можете просто не бачитися. От і все. Крім того, в нього може бути ще діти, можливо, двоє діток, і гроші йдуть туди. Тому ви можете просто не бачитись. Це все, я б сказала, тимчасово.
Або бо чоловіка просто якісь проблеми з грошима, з судами, з дітьми, побачитися з дітьми, поки що у вас буде такий період торможення, я б сказала. Тормозитися ви будете. Він буде тормози, тормозити ваші якісь відносини. Я б сказала так, що людина поки що не вирішила, якщо цей чоловік просто для спілкування, але тут я не бачу таких карт, що ви будете разом, що він вас любить, чи ще щось. Да, ви йому приємні, ви десь на одному рівні, але поки що просто спілкування. А все буде вирішувати чоловік. Тут, знаєте, як він скаже, так воно і буде. Тобто, якщо ви захочете його побачити, а йому буде ніколи, тому ви і не побачитесь. Ось так. Поки що так. Поки що. Тому ви зрозуміли, ця людина, цей чоловік буде просто вас підтримувати, ви будете спілкуватися і все. Да, в нього проблеми з грошима. Діти, гроші, розлучення, що з грошима. Він може, знаєте, ще із-за цього вас не буде нікуди приглашати, тому що, я б сказала, в нього таке фінансово, фінансове становище дуже, ну, не дуже легке. От і все. Тут як от спілкуватися, друг друга вітати, але здалеку. Поки що так, ну а далі буде. Дякую, що ви мене прослухали, дякую, що ви мене продивилися. Бажаю вам гарного дня, настрою і, як я кажу, головне, тихого дня. Все, дякую. Хай все збудеться. До побачення.